Використання сміху для виклику сміху добре знайоме глядачам телевізійних комедійних шоу. Починаючи з 9 вересня 1950 року. Того вечора комедійне шоу Генка Мак'юна, зняте в студії без живої аудиторії, здалося продюсеру недостатньо динамічним. Щоб покращити ефект, додали кілька записаних смішків, створивши першу в історії сміхову доріжку. Ось подивіться, як це було. Журнал Variety тоді написав:
Чи це викличе у телеглядачів веселий настрій, ще належить з'ясувати.
Викликало ще й як. Сміхову доріжку охоче прийняла телевізійна аудиторія. Технологія досягла піку популярності в 60-х, але з часом ця тенденція почала знижуватися. Бо що? Бо це звучало ненатурально, і шоуранери хотіли живу аудиторію знову для своїх шоу. До кінця 90-х сміхові треки були настільки дискредитовані, що журнал Time включив їх в свій список 100 найгірших ідей 20-го століття. Але ж 20-го століття, а не 21-го, подумали продюсери «Кварталу». І в 2024 році продовжують юзати закадровий сміх в своїх, прости господи, ситкомах.
Боягуз ти.
А ты провокатор, поняла?
А ти? А ти?
Детальніше про феномен сміху розповідаю у великому випуску на моєму YouTube каналі. Посилання в профілі.